Вітаю, друзі! Сьогодні на вулиці дощ, а я хочу поговорити про життєстійкість. Іноді в силу своєї діяльності зустрічаю людей, чий паспортний вік не відповідає психологічному. Що я маю на увазі? Можна зустріти юну особу з таким потухшим поглядом, з протухшим світобаченням, з якимись стереотипними установками і навпаки людину у віці, яка не перестає дивуватися світу, яка вміє радіти життю і незважаючи на свій досить нелегкий життєвий досвід. Сьогодні говоритиму про культову чорну антивоєнну кінокомедію американського режисера Хела Ешбі «Гарольд і Мод». І ви, напевно, бачили вже цей фільм, а якщо ні, то обов'язково його подивіться. Він знятий в 1971 році, але його актуальність непохитна, її ніяк не заперечиш, бо в усі часи, чи то трагічні, чи то умовно благополучні часи, людина переживає цілий спектр емоцій, якісь соціальні перетрубації, і сімейні негаразди, і закоханість, і ще багато чого. Про що це кіно? Якщо сказати дуже спрощено, то, здавалось би, про абсурдне кохання між юнаком із забезпеченої родини і вже літньою 80-річною жінкою, що пережила війну, табір смерті, але, незважаючи ні на що, вона все-таки вижила і зберегла юну душу в досить привабливому, незважаючи на такий поважний вік, привабливому тілі. Ну і в цьому фільмі підіймається ще ряд таких важливих і, мабуть, турбуючих все-таки в певні проміжки життя кожного. Це взаємини між матір'ю і дитиною, конкретно тут між матір'ю і сином, між психотерапевтом і клієнтом. І гостро стоїть проблема в цьому фільмі життя і смерті, війни і миру. Але легка комічна форма подачі матеріалу дозволяє поглянути на ці проблеми із життєстверджувальної дзвіниці. І так, якщо коротко, без спойлеру про сюжет, то Гарольд – це син заможної жінки, і тут не треба бути психоаналітиком, щоб не помітити, що стосунки між сином і матір'ю неадекватні.
Це відчудження, емоційне відчудження. Мама хоче бачити там певний образ, вигаданий нею, а син будь-яким чином старається не відповідати цьому образу. І от юнак почуває себе тотально самотньо. Його не ваблять ні розваги, ні молоді дівчата. Єдине, де він черпає наснагу, це похоронні процесії і чорний катафалк, на якому щоденно катається. Ну, от така от танатотерапія, бо робота з його аналітиком не приносить взагалі ніякого результату. І от життєвою психотерапевткою, тобто психотерапевткою без диплому, стає для нього вона, 80-річна Мод, з якою Гарольд знайомиться на кладовищі. І з цього моменту його чорне, депресивне життя заграє барвами. Ось такий непростий сюжет. І от, звісно, кіно зазнало значної критики, комусь не подобався сюжет, комусь взагалі герої нудило від героїв, тому що не ті образи, які очікувалось. Ну, але стрічка все-таки увійшла в десятку кращих американських комедій, посівши 9-те місце. І, мабуть, це саме через оцей мотивуючий потенціал, через життєстверджувальну позицію. Саме про любов до життя я і буду говорити. Саме на цьому я ставлю акцент, хоча тут дуже багато різних акцентів. І так, любов до життя, яке відчуває і демонструє Мод, 80-річна жінка. І от якщо юний Гарольд відвідує похорони з метою підживити свою награну таку депресивність і меланхолійність, то Мод проважає у вічність своїх знайомих, тримаючи в руках яскраву жовту парасолю. І спочатку знайомства з героїнею може здатися, що це така екзальтована дамочка такого похилого віку, легковажна, злегка дурнувата, яка дивно і нетипово для своїх ровесників себе поводить, але з кожним кадром приходить переконання, що це виклик, виклик нелегкій долі, це бажання жити кожну мить свого життя. Можливо, вона навчилася цьому в концтаборі.
коли була бранкою. Адже там вона була на межі життя і смерті. А Гарольду ж і в його душній родині, яка його занадто ретельно опікувала, йому не вистачало гострих переживань, тому він сам ініціював штучні сцени самогубства, демонструючи безподобний акторський талант, ну і тим самим, мабуть, прагнув отримати від матері щось більше, ніж звичайну банальну опіку. Мабуть, прагнув викликати якусь емоцію, але марно, бо мама розставляла крапки над «і», тобто вона вміла користуватись антиманіпуляційними прийомами. І невідомо, до чого б призвели ці ігри, якби Гарольд не зустрів в своєму житті Мод. І от життєстійкість або життєгнучкість, резилієнтність, здатність не ламатися, стикаючись з важкими життєвими ситуаціями. І це явище, взагалі ці явища, які я перерахувала, не є вродженими. Їх можна виплекати, їм можна навчитися. Це та власна опора, це внутрішньо хороший об'єкт, що допомагає пережити складні ситуації. Це система власної підтримки, це внутрішньо хороша мамочка, яку кожен за бажанням може взростити у собі для самопідтримки. Як же розвинути в собі життєстійкість, життєспроможність, життєгнучкість, резилієнтність? По-перше, це плекати надію. Адже оптимістична спрямованість надає сили. По-друге, це завжди мати образ себе у майбутньому. І от в символдраматичній практиці, це один із методів психотерапії, є така техніка «я у майбутньому», тобто хто я в майбутньому, де я в майбутньому, як я виглядаю, як я себе почуваю. І от таке бачення себе в подальшому, от оце вміння зазирнути за ширму майбутнього, це вже дуже добре. А якщо це бачення ще й приваблює, якщо образ подобається, то взагалі це надає сил прийняти те, що є сьогодні, і радіти тому, що маєш. Далі, наступне – це Що ще може нас підтримати? Це розширення сенсів. Це вже із розряду логотерапії. Чим більше сенсів, тим вищий рівень вітальності. Хтось, наприклад, прекрасно вирощує капусту, хтось допомагає тваринам, хтось бере в руки пензля. Кожен бачить сенси в тому, що відгукуються з його цінностями, з його картиною світу, де ще можна черпати волю до життя. Це плекати бажання підтримувати іншого, чи то добрим словом, чи то ділом. От, наприклад, знову повертаюсь до фільму, Мод помітила в натовпі дивного юнака і проявила цікавість, і цей момент став переломним в їхньому житті. І символічним у фільмі є епізод з пересадкою дерева. Це так, як і людина може міняти своє проживання, місце проживання, міняти свою роботу, міняти оточення. Це дуже важливо бути поряд з людьми, з якими цікаво, з людьми, які є приємними, бо тривале перебування в не своєму, скажімо так, оточенні, навпаки, демотивує і забирає сили. От в минулому році я прочитала книжку Едіт Егер «Вибір». Чимось мені ця книга перегукується із даним фільмом «Гарольд і Мод». Це книжки в мене її немає, я її читала якраз в паперовому варіанті, мені її дала невісточка, за що їй вдячна. Не скажу, що книга дуже легка була, що дуже вона легко читалась, ні, були моменти досить такі важкі, але це книга, яку написала психотерапевтка, що вижила одна з небагатьох в концтаборі в Аушвіці. Вона не просто вижила, а ще й зуміла компенсувати власний травматичний досвід і в подальшому допомагала своїм клієнтам переживати скрутні події. І от життєстійкість як психічне явище формується, як правило, в непрості, сказала б, у важкі часи. І так як нам, українцям, зараз дуже непросто і дуже неспокійно, доводиться, звісно, залучати і власний досвід, і досвід своїх ближніх, і дальніх, досвід, як же жити, як радіти життю, незважаючи на те, що ми занурені в досить агресивні і нищівні події. Ну, а також прекрасним досвідом, який надихає, який мотивує, який стимулює жити, є мистецтво, і, зокрема, це література і кіно. Посилання на фільм «Гарольд і Мод» я залишаю в інфобоксі. Рекомендую прочитати книгу Едіт Егер «Вибір». І до зустрічі! На все добре! Дякую, що були зі мною. Кому було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі!